Вірші Кобзаря вустами дітей. Тарас Григорович Шевченко – найбільш знаний українець у світі. Він понад усе любив рідну українську мову, писав вірші, поеми, малював картини. Твори поета увійшли у світову п'ятірку книжок, що найчастіше перекладають іноземними мовами. Навіть час не владний над Шевченковим словом. Вже більше двох століть воно надихає усіх українців до відродження захисту рідного краю. Уривок з поеми «Сон» «Дивлюся, аж світає».
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то є, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому починок, і краю немає.
Вірш «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та стогне <clears throat> Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Шевченко і нині залишається найбільшим авторитетом для українського народу, а найголовніше, ми виконуємо його заповіт, будуємо і обороняємо власну, вільну, незалежну Україну.